Друзі, я вас вітаю, показую вам Renault Zoe в останньому кузові, останній практично вже їхній рік, роки випуска. Якщо не помиляюсь, в 25-му році їх уже зняли з виробництва. Це у нас в рестайлі 52, 52 кВт виїжджає до 400 км. Зараз хейтери мені почнуть писати в коментарях, що це нереально. Ой, ребята, перевірите, тоді будемо про щось говорити. 400 вона реально виїжджає. В даному випадку у нас офігенський SOH, 94%, не дивлячись на пробіг 141 тисячу кілометрів. Автомобіль правильно експлуатувався і, відповідно, батарейка себе дуже добре почуває. 94, по-моєму, крапка 3 соху, якщо моя пам'ять не підводить. Цікава комплектація. По комплектації відрізняється від базової, які у нас зараз є в наявності на майданчику. Чим відрізняється? Відрізняється легкосплавними дисочками, сіренький салон, в неї є утримання в смузі, вона сама підрулює. Далі, що там є? Бездротова зарядка, а так у них навіть в базі йдуть LED оптика, LED денні ходові вогні, безключовий доступ. Дисочки, дисочки, які це у нас диски йдуть. Резина, до речі, 23-го року. Да, це літня резина, але 23-го року Michelin. Розмір, де це у нас розмір? 195, 55, 16. LED оптика передня, LED оптика задня. Склопідіймачі у нас передні, регулювання підігріву дзеркал. До речі, шкіряне кермо в попередніх у наших машинах, які у нас є на майданчику, у них йде резина, тут шкіра. Утримання в полосі. Цікава оббивка сидінь в сірому кольорі, дуже цікаво виглядає. Далі електронне стоянкове гальмо. Є один режим рекуперації. До речі, клімат-контроль. Тобто не кондиціонер, клімат-контроль. Є ECO режим, підігрів скла, дзеркал, Android Auto, Apple CarPlay, салонне дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, світла відповідно є, мультикермо. Пробіг у нас 141 тисяча кілометрів. Взимку ця машинка буде виїжджати в 300 плюс кілометрів. Гарний стан. Я б її оцінив по 10-бальній шкалі, напевно, на 9 з двома плюсами. Так, до речі, зарядочка є. Зараз треба, забувся, її потрібно покласти в багажник. Зарядний пристрій є, подовжувач є.
Так, двері трошки попримерзали, бо після мийки тільки от-от забрали. На дворі сьогодні було мінус 8. Трошки холодновато. Так, ось так от у нас виглядає салончик. Блін, ну сірий колір мені взагалі не люблю сірий колір, чесно признаюся. Але в даному випадку воно виглядає, гармонує дуже класно. По матеріалам салону питань немає. Торпеда м'ягенька, тут тканиною обшито. Вигляд має бомбезний. По протектору спереду у нас відсотків 50. Ззаду у нас відсотків десь, напевно, 70. По підкрасам. Ось тут у нас була царапинка, ось тут було тернуто, то так от легенько передули і тут плямкою теж піддули, ну, щоб виглядало гарно, скажімо так. Якщо треба, якщо комусь цікаво, то відео можу показати, не відео кажу, можу фото зробити, показати фото, як воно у нас було. Там незначні дві царапинки, тако прочос легенький був. Led оптика. Це, до речі, дуже круто те, що вони вставили вже сюди LED, бо в доресті йшли галогенки. А тут LED оптика, тут шторка відкривається, ближні дальні, одна лінза йде. Блін, 141 пробігу, а стану, ну, реально 10 з 10, можна сказати, що суперовий стан. Безключовий доступ, до речі, у нас як працює. Ми відійшли. Зараз ми його виключимо. До речі, бездротова зарядочка. Ми просто відходимо від машини. Бачите, нічого не нажимає, вона сама закривається. Бачите, ось вона закрилась. Ось ключик, ми до неї підходимо. І вона сама, бачите, вже відкривається. Тобто не так, як зазвичай, коли ви ручку засовуєте, тут сенсор спрацьовує, або там кнопку треба нажимати. Тут автомобіль сам бачить, що ключ відійшов, і вона, відповідно, закрилась. Цікава система. Так, по портам зарядки. По портам зарядочки. У нас там тільки Type другий. От, блін, примерзло, все позамерзало. Немає як ногтями підколупати. У нас там тільки Type 2 йде. CCS немає, CCS взагалі рідко я його бачив на Зойках. Навіть незалежності від того, яка комплектація.
Я так думаю, що вони поставили сюди тільки Type 2 для того, щоб зберегти батарею, щоб вона довше прожила. Що ж, ця машинка у нас в наявності в Вінниці, готова до любих ваших переглядів. Любі перевірки, без питань. Діагностики, тест-драйви, приїхали, кави попили, покаталися на одній, на другій, на третій машинці. По зойкам є вибір, є сороковки, 22-ки, 52-ки, є з чого вибрати. Є також ліфи, кони, іоніки та інші варіанти електромобілів. Що ж, більше автомобілів побачите на нашому сайті vincar.com. Посилання он там от внизу, в описі та в коментарях. Підписуйтесь на телеграм-канал. В телеграм-каналі будете бачити більше автомобілів наших. В тиждень викуповуємо від 15 до 40 автомобілів, їх публікуємо в телеграм уже з ціною, з розмитненням, з доставкою на все про все. Повністю повна калькуляція. Що ж, будуть питання, звертайтесь. Мене звати Владислав, номер телефону внизу. Дзвоніть, буду радий підсказати, розказати. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.